Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тіла оркам зі Сходу. Ви дивитесь Front вісімнадцять, з вами Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про основні військово-політичні події, які відбулися минулого тижня в нашій державі і які пов'язані з черговим етапом наших національно-визвольних змагань. Щодо питань фронту. Слава Богу, цього тижня не відбулося якихось суттєвих змін, окрім хіба того, що росіяни змогли проломити нашу оборону на Авдіївському напрямку і зайти на промзону. З одного боку, російські блогери постійно наголошують на тому, що вони вже промку взяли ще п'ять днів тому, але ті геодані, які знову ж вони публікують, жодним чином не говорять про те, що промка під їх контролем. Чому росіянам вдалося зайти на промку? Ну, тому що вони вже сконцентрували в дуже потужну угруповання навпроти якраз цього напрямку і за рахунок величезних втрат все-таки змогли проломити ту лінію оборони, яка трималася ще з початку великого вторгнення. За повідомленням російських блогерів, під час прориву на промку загинуло близько двохсот військовослужбовців, ще близько, помножимо на три, стільки ж було поранених. Тобто, за великим рахунком, декілька батальйонів лягло для того, щоб росіяни змогли зайти на промку і почати нас витісняти з того напрямку. Але, що хотілося б зазначити, якщо подивитися на ті матеріали, які опублікували російські блогери, то от буквально це там два майора, ми побачимо тут декілька відео про те, як російські танки розбирають наші позиції буквально з п'ятисот метрів. Тобто підходять вплотну, що говорить про недостатню кількість в українців протитанкових засобів. З іншого боку, як потім повідомляли вже українські е, військові блогери, також прес-служби декількох бригад, ці танки були знищені за рахунок еф пі ві дронів та артилерії. Це говорить про дуже недобру тенденцію, яка є в Україні. З одного боку, нам не достає протитанкових засобів, якими Україна була все ж таки майже завалена на початку великого вторгнення. Ви пам'ятаєте, як тоді російські колони розбирали буквально, приходило, приходилося на кожну, навіть вантажівки знищували енлавами. Зараз такого багатства в нас немає, і тому нам приходиться діяти еф пі ві-дронами, які, слава Богу, хоча і недостатньої кількості, але є в кожній бригаді, а також артилерією, що, слава Богу, б'є в ціль. Щодо Таврійського напрямку, там без змін. Українці продовжують утримувати три плацдарми. Росіяни декілька разів намагалися вибити з наші, наших з плацдармів, особливо біля села Кринки, з застосуванням важкої техніки, артилерії, але контрбатарейну боротьбу вони програли, а їх ве де ве, скільки б не заявляли самі там ВДВшники, що вони йдуть на останні штурми, зараз точно буде зачищений кожен з наших плацдармів, але великих просувань в тому напрямку в них немає. Також наші війська проводять, я б не сказав контрнаступальні бої, проводять зустрічні бої, стримуючі бої на Роботинському напрямку, на Куп'янському напрямку і на Бахмутському напрямку. Наші військові стоять доволі виконують свою головну функцію, це стримують Збройні сили Російської Федерації, щоб росіяни не мали можливості перекинути додаткові підкріплення на Авдіївський напрямок. Слід зазначити, що росіяни також починають відчувати нестачу людей. Через це зараз в Кремлі відбуваються доволі потужні дискусії між Шойгу з одного боку і Путіним з іншого. Шойгу вимагає мобілізувати до березня місяця близько ста тисяч росіян. Путін цього поки що не хоче зробити, але в той же час, як повідомляють певні е, російські блогери, коли е, мобілізація в Росії відбувається в той стихійний м, і незрозумілий для цивілізованої людини випадок, як це відбулося на підприємстві Wildberries, де просто працівники воєнкоматів завалилися на територію підприємства і мобілізували всіх, хто погано бігав. Про це нам повідомляє кремлівська табакерка. Також щодо проблем армії Російської Федерації, також повідомляє та ж сама кремлівська табакерка, яка зазначає, що росіяни стикнулися з великою проблемою, яка називається списання еф пі ві-дронів. Якщо Збройні сили України з величезними проблемами, ви мене зрозуміли, кожен офіцер, кожен командир роти, командир батальйону, бригади прекрасно знає, як потужно складно списати майно, але все одно у нас є певні просування в цьому напрямку, все одно ми списуємо це майно, все одно знаходимо тих двох нещасних свідків, які, ймовірно, бачили, як впав там той дрон. Але в росіяни ще не дійшли до такого, і зараз є випадки, коли певні комбриги, певні полковники відмовляються в наданні еф пі ві-дронів своїм військовослужбовцям через, не, через незрозумілий процес списання. Це нам повідомляє кремлівська табакерка. А також в росіян в армії посилюються тенденції щодо конфлікту всередині військових сил між підрозділами Ахмат-Чаю та підрозділами Збройних сил Російської Федерації. От буквально дневник десантника повідомляє, як погані, злі, погані чеченці хапають військовослужбовців, які виїжджають буквально там в сусіднє село для того, щоб придбати собі щось побутового. І ахматівці їх просто хапають і кидають в ями як дезертирів. Ну що ж, тут можна лише побажати успіху ахматівцям в цьому напрямку. А також, я певен, всім сподобається новина, яка знову ж таки пролунала буквально вчора, яка стосується Криму, де пан Аксьонов зазначає, що той снігопад і той вихід Чорного моря з, з берегів, який відбувся на узбережжі Криму, був спровокований застосуванням біологічної зброї з боку США. Ну що ж, я так розумію, що пан Аксьонов перейшов на якогось нового драгділера, і треба буде тепер дуже пильно слідкувати, тому що нічого толкового він не скаже, але цікаво буде, це однозначно.
Ну і ще один пост про те, як росіяни страждають від дій українців, де б ви думали правильно, в Судані і в Африці. Та ж сама кремлівська табакерка зазначає, що на Чорному континенті в Малі було здійснено зразу декілька нападів на бійців Ч В К «Вагнер», які закінчилися для них великими втратами в живій силі. Я перепитав у деяких наших військовослужбовців, які там знаходяться. Так, це дійсно правда, і, і валимо ми їх не тільки в Малі, але й в Судані, і в інших країнах Африки, де тільки знаходимо. Я вважаю, це дуже правильна тактика наших Головного управління розвідки, тому що ми робимо все можливе для того, щоб росіяни втрачали вплив в тих країнах, на яких вони можуть спертися в подальшому дестабілізації світового порядку. А також, про що слід поговорити в розрізі минулого тижня, це е, та потужна авіаційна атака, яка була здійснена росіянами якраз на річницю Голодомору. А, наші Збройні Сили України, Генштаб повідомив, що було запущено, наскільки я пам'ятаю, близько сімдесяти п'яти Б П Л А «Шахід», з них сімдесят один був збитий, також були збиті ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Це говорить про те, що наші повітряні сили підготувалися до зими. Ми всю осінь намагалися не виказати наші позиції, ми всю осінь десь допускали контрольовані втрати, контрольовані прильоти для того, щоб зберегти основні сили та засоби для зими. І виходячи з того, що українські збройні сили П П О збили фактично дев'яносто п'ять відсотків від того, що летіло в Україну, значить з першим, з першою хвилею ми справилися. Але виходячи з того, що росіяни можуть виробляти близько тисячі Б П Л А «Шахед-Герань» е, буквально на місяць, це говорить про те, що навіть без зменшення власних запасів вони можуть по Україні запускати близько тридцяти п'яти сорока шахедів на добу. Нас чекає доволі складна зима, але я певен, що П П О з тим рівнем професійності, яка в нас є, ми з цією задачею справимося. Ми змогли створити просто такі непробиваємі купола навколо наших ТЕЦ і навколо об'єктів критичної інфраструктури. Тому слава П П О. Знову ж таки, ми не відсиджуємося в тилу. Е, буквально позавчора дуже багато телеграм-каналів Російської Федерації розпространили інформацію про те, як наші Б П Л А влітають в тульські будинки. Росіяни почали волати. А ми тут до чого? Цивільне населення страждає через С В О, воюйте на, воюйте на території України. Ні. Я навіть скажу так, щоб було зрозуміло росіянам. Нет, дорогие ребята, мы будем воевать до тех пор, пока вы будете находиться к западу от Урала. Эта война уже надолго, и как для нас она сложна, так и сложной она будет для вас. Тепер продовжуємо. Що стосується Якщо ми вже торкнулися такого питання, як Голодомор, то так слід згадати, що була річниця Голодомору, я вважаю, одною з трагічніших і одною з найважливіших віх в історії України. Чому? Тому що після тої м- ін'єкції, яку нам дав Голодомор, після того, як ми зрозуміли, що буває тоді, коли ти складаєш зброю від того, що ти втомився, наша нація ніколи не втомиться воювати. Так, у нас дуже багато проблем. Так, дуже багато наші військовослужбовці мають не найкращий, не найкращі можливості для здійснення оборони України. Не завжди є достатній моральний рівень, підтрим, моральний рівень підготовки підрозділу. Але після того, як українці сто років тому склали зброю, після того, як вони побачили, що таке жити під москалем, після того, як вони побачили, чим це все закінчується, ніколи наша нація не складе зброю. Як би нам не було складно, які проблеми нас не чекали, але ми будемо боротися до останнього російського солдата. А також важлива подія, яка відбулася минулого тижня, це річниця Дня Гідності та Свободи. двадцять третє число, воно пам'ятне для кожного українця тим, що в цей день в, в різні роки відбулося, почалися два майдани, тобто ті події, які змінили докорінно напрямок України. Якщо після Помаранчевого майдану ми пішли геть від Москви, то після Революції Гідності ми пішли строго в напрямку Заходу. Але, але цей напрямок нам росіяни не простили. І нам за свій вибір прийдеться боротися, і ми досі за нього боремося. Фактично десять років ми воюємо за наше небажання жити в стойлі, яке нам відвела в історії росіяни. Ми переможемо і в цій війні. У дві тисячі тринадцятому році Майдан Гідності означав наше, наш остаточний поворот від Москви в бік Заходу, в бік західних цінностей, за які ми зараз і воюємо. Фактично десять років ми платимо за цей вибір. Але ви знаєте, це того вартує. Це того вартує, навіть якщо вам зараз здається, що це складно, навіть якщо вам здається, що цей вибір був неправильний, повірте мені, кожен, хто так вважає, йому просто треба один раз поїхати в бік Челябінська, пожити там місяць, щоб зрозуміти, наскільки класно жити в Україні, наскільки все-таки при всіх наших проблемах ми виграємо. Так, єдиною проблемою Дня Гідності, єдиною проблемою наших майданів ставало те, що в результаті м- цих важливих подій до влади приходили не завжди гідні люди. До влади приходили люди, які були фактично недостойні тих, хто на, на цих майданах гинув, хто стояв за свободу. Але поки що це наше прокляття, сподіваюся, ми його подолаємо.
І хотів би зазначити, як би наш президент не боявся третього Майдану, він неможливий, поки ми воюємо з росіянами. Хай заспокоїться, тим більш Майдан – це ситуація абсолютно внутрішнього толку. Тоді, коли нація приходить до висновку, що нам треба міняти внутрішнє управління. Поки що нація більше сконцентрована на боротьбі з росіянами, тому що зараз на фронті вирішується питання подальшої життєдіяльності, подальше життя наших дітей. Тому зараз не до влади. Якщо ви вже торкнулися дійсно тих проблем, які в наших Збройних силах, то дуже важливо все ж таки поговорити і про іншу категорію наших громадян, яких хтось називає корисні ідіоти, хто, я ж називаю люди, які не до кінця розуміють наслідок своїх дій. Перше, це, звісно ж, Мар'яна Безугла, яка буквально позавчора заявила, що нам керманичі Збройних сил України не повідомили про план дій на дві тисячі двадцять четвертий рік, а тому вони мають йти у відставку. У мене логічне питання, як до людини, яка все ж таки читала регламент Верховної Ради України. Яким пунктом, якою такою статтею передбачено звітування Генерального штабу України про, про план дій на наступний рік? Ви назвете мені цей пункт, я скажу, що Мар'яна Безугла права. Хоча, з моєї точки зору, набагато ефективніше з точки зведення доведення, з точки зору доведення інформації пояснювати бабуїнам тактику застосування артилерії при битві під Бородино, аніж нашим прекрасним народним депутатам пояснити, навіщо здійснюється той чи інший маневр. Подобається чи не подобається Верховній Раді України буквально не більше десяти людей, які мають військову освіту, які мають військовий досвід, чи хоча б просто їх фаховий рівень достатній для того, щоб зрозуміти задум ГШ. Це перше. Друге, оприлюднити цю інформацію, тим більше нашим депутатам, тим більше частина з яких має доступ до державної таємниці, а частина з тих, хто мала доступ до державної таємниці, вже оголошена держзрадниками, ну вибачте, будь ласка, це ідіотизм. Це друга точка. Третя точка, що ну, навряд чи ця інформація буде використана депутатами на користь України. При тому, що я не хочу нікого образити, але ж ну, максимально всі народні обранці зразу почнуть робити постики там в соцмережах і ходити на телебачення, вимахуватися, куди ми будемо зараз наступати, куди перегруповувати війська. Дякую, це вже було. Ми якось наступали на півдні, тоді, коли за півроку пояснили, що зараз будемо йти на Токмак. Ну, вам пояснити, чим це все закінчилося? Ну, особисто я на всю, на все життя запам'ятав, що таке витік, витік інформації, тим більш з боку наших прекрасних керманичів. Тому те, що зараз, як би там не кричали Безугла, Арахамія та іже з ними, про те, що Генштаб не надає план дій на дві тисячі двадцять четвертий, я за те, щоб їм цей план дій не надавався, тому що це не передбачено контрольну функцію Верховної Ради України. От просто. Я просто за те, щоб депутати нарешті прочитали Той один документ, яким вони мають керуватися в своїй діяльності. І заспокоїлися. А друге, це хотів би знову ж таки просто продемонструвати. Перше, це як російські ЗМІ перепощують наших блогерів. От буквально мій любий пан Мосійчук знову розказує, що Т Ц К Львова проводить не так мобілізацію, перевищує свої повноваження. Ох, ми знаєте, тут іноді мені не вистачає слів, щоб прокоментувати взагалі всю, всю діяльність пана Мосійчука після того, як його звільнили з тюрми в дві тисячі чотирнадцятому році. Але от такі його заяви про те, що Т Ц К щось робить неправильно. Або виступ, я не знаю, цього доброго хлопця Збройних сил України, який розказує, як вона все не дуже добре. Е, розумієте, що тоді, коли ми робимо певні публічні заяви в просторі, ми просто елементарно показуємо, наскільки в Україні багато проблем, і це не завжди є на користь Збройним силам України. Розумієте, має бути завжди один, один простий водорозділ. Або те, що ти говориш, можна використати на користь Збройним силам України, або не на користь. Коли ти маєш свої певні думки і ними не ділишся з командиром, і в той же час зразу починаєш знімати певні відосики про те, як все погано, ну я б не сказав, що ти вчиняєш правильно, або я б не сказав, що ці дії йдуть на користь там, тобі чи е, Збройним силам України. Хоча, знову ж таки, я абсолютно проти політики замовчування, я за те, щоб всі говорили е, правду, але щоб вони говорили туди, де це може бути корисним. Командир роти має доповідати про ті проблеми, які в підрозділі, і доповідати їх комбату. Комбат має розуміти, що у нього відбуватися в підрозділі, і відмовлятися від виконання якихось дурних завдань, які неможливо виконати, або просто виконувати так, як він це бачить. Це стосується і комбріга, це стосується і командирів корпусів. Всі ми там знаходимося в певному е, обрії інформації, і всі ми її маємо якось використовувати. Але огульна критика, огульні розповіді про те, що все пропало, про те, що ми бідні котики, яких не навчені, кинули воювати. Я повторю тільки одну історію. Людина, яка на десятий рік російсько-української війни не вміє стріляти, це номінант на премію Дарвіна. Вибачте, всі мали все зрозуміти в чотирнадцятому році. Якщо ви не зрозуміли, сорян. Мені здається, ви не переживете ці закони, які дані нам були еволюцією. Також хотілося б поговорити про те, що пишуть про Україну західні ЗМІ. Ну, знову ж таки, розгортається чергова хвиля того, що все пропало. Журнал The Council опублікував цілу статтю про те, що Америка не готова до глобального конфлікту. Описується доволі проста річ, що Америка завжди воювала однією війною, максимум двома, і то, якщо це була війна одночасно з Афганістаном і Іраком. Тоді, коли як Америка буде змушена воювати на три фронти: це фронт український, це фронт в Ізраїлі, це фронт біля Китаю за Тайвань, що елементарно резервів США не вистачить на цю війну. Тобто це звичайна стаття, яка направлена на демотивацію американського виборця на те, щоб він почав змушувати свою владу або витрачати більше грошей, що навряд чи, або просто відмовлятися від певних зон впливу для того, щоб убезпечити США від прямого втручання в цю війну. У той же час минулого тижня приїжджав до України голова Пентагону Ллойд Остін, який запевнив нашу владу то, у тому, що Америка вас не, не кине. Ви знаєте, я був знайомий з паном Остіном, ми з ним познайомилися на базі НАТО в Німеччині на навчаннях. І я зрозумів, що це доволі глибока людина, яка дійсно готова слухати кожну ідею для того, щоб її потім трансформувати в ту істину, яку доволі просто пояснити американцям. Тому якщо пан Остін приїхав, це лише для того, щоб зрозуміти, які дійсно є потреби в Україні, як їх можна задовольнити, виходячи з того зараз незначного ресурсу, як це не дивно, який зараз має США. І в той же час пан Остін зазначив і повторив фразу Байдена про те, що США не відмовиться від політики світового гегемону та захисту демократії. Тобто вони будуть стояти на захисті демократії, відповідно, на захисті України до кінця. Звісно, хотілося б, щоб нам дали побільше ракет і побільше високоточної зброї, але поки що як є. Є підтримка хоча б моральна. А також Deutsche Welle опублікувала статтю в продовження слов Пауела, що буде, якщо Росія переможе. Висновка два. Перше – це повна дестабілізація регіону. Друге – це те, що росіяни, в росіян, в Росії почнеться ріст шовіністичних настроїв, який рано чи пізно призведе до війни в Прибалтиці та Центральній Європі. Ви знаєте, цьому е, вторить і російські журналісти, які буквально е, вчора е, висунули тезу, що, ви знаєте, Г Д Р же ж теж майже ісконна руська земля. Якщо Ф Р Н продовжує в подальшому підтримувати Україну, ми маємо задати собі питання, а чи може Г Д Р знаходитися у стані, у складі Ф Р Н. Тобто там вже м, прокинувся той неадекватний російський шовінізм, вони готові воювати всюду або було з ким. Ну, в принципі, я їх розумію, для більшості росіян війна – це єдиний спосіб вийти з того багна, в якому вони постійно живуть. Як людина, яка дуже багато подорожувала Росією, я знаю, про що я говорю. А також на бі бі сі News Україна вийшла стаття «Чим Україна відштовхує арабський світ», де дуже багато слів сказано про те, що через нашу підтримку Ізраїля від нас відгорнувся арабський світ, і це для нас закінчиться погано. Але ви знаєте, автор статті забуває одну просту річ.
Скільки нам дало С Ш А і скільки нам дали араби. При всій моїй повазі, я не бачу взагалі в ізраїльсько-палестинському протистоянні цивілізаційного протистояння. Є протистояння між двома державами. Єврейське лобі підтримує, це найбільш потужне лобі в С Ш А. Якщо ми хочемо, щоб Україні надавали зброю, нам треба підтримувати тих, хто нам може це дати. Я перепрошую, але ні Йорданія, ні Саудівська Аравія і поряд не стояли рядом з Вашингтоном, який нам надає зброю. Якщо ми хочемо, щоб нам в подальшому надавали озброєння, ми маємо підтримувати Ізраїль. Подобається чи не подобається. А не почати розповідати, що Україна має бути багатовекторною. Так, має бути. Але питання, як це викор... як це здійснити, якщо це неможливо. Якщо немає можливості зайняти рівнозважену позицію, треба займати та, яка вигідна Україні. І от фактично все, що, на мою думку, відбулося важливого минулого тижня. Бережіть себе, добрі українці, і пам'ятайте, ми їх всіх переживемо і переможемо, адже українці воюють краще, ніж боги. Слава Україні!